Вже другий рік Україна живе в умовах воєнного часу. Втім, війна не повинна заважати навчальному процесу, тому заклади загальної середньої освіти Нікополя перебувають на дистанційній формі навчання. Актуальним залишається питання щодо поповнення матеріальної бази навчальних закладів ноутбуками, планшетами та хромбуками. Міська влада проводить системну роботу з міжнародними партнерами для того, щоб учні були забезпечені сучасним комп'ютерним обладнанням та мали рівний доступ до якісної освіти. Нікополь отримує нові девайси вже не вперше. Нещодавно навчальні заклади в черговий раз поповнилися ноутбуками.
Заклади загальної середньої освіти взяли участь в проєкті «Ноут для молоді», організованої Всеукраїнською освітньою платформою. В результаті чого наші школи отримали чотириста сорок дев'ять одиниць сучасної комп'ютерної техніки. Ці ноутбуки будуть надані дітям з числа сімей соціально незахищених верств населення, а також дітям, батьки яких боронять незалежність нашої держави або загинули в результаті активних бойових дій.